Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон десять чотириста сорок дев'ять, який набирає чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми більш детально зупинимось на таких термінах, як знятий з військового обліку та виключений з військового обліку, тому що достатньо багато підписників та глядачів задають питання, достатньо схожі, яка різниця між зняттям з військового обліку та виключенням з військового обліку, і чи потрібно, наприклад, тим особам, які виключені з військового обліку, являтись до Т Ц К, уточнювати дані, і такі ж самі ж питання задають і щодо знятих з військового обліку чоловіків та жінок. Отже, друзі, почнемо, і спочатку я поясню о, такими достатньо простими словами, що таке знятий з військового обліку. Тобто це та особа, яка не перебуває на військовому обліку, тимчасово не перебуває, але в силу тих чи інших обставин вона в подальшому зобов'язана стати на військовий облік. Таких осіб є в Україні достатньо багато і, зокрема, в зв'язку з цим і приймався закон десять чотириста сорок дев'ять, а саме зобов'язання чоловіків та жінок військовозобов'язаних, в тому числі які і зняті з військового обліку, уточнити свої дані і встати на військовий облік протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, друзі, ще раз фіксуємо, що якщо особа, чоловік або жінка, зняті з військового обліку, то вони в подальшому підлягають поставленню на військовий облік в силу наступлення тих чи інших обставин. Якщо ж особа, чоловік або жінка, виключені з військового обліку, то, по-перше, вони є не військовозобов'язаними, тобто їх не можна мобілізувати. По-друге, вони не зобов'язані виконувати правила військового обліку. І, по-третє, звичайно, що вони в подальшому не підлягають поставленню на військовий облік. Тому, друзі, особи, які виключені з військового обліку, вони не зобов'язані являтись по повістках до Т Ц К, не зобов'язані уточнювати дані, як передбачено і законом про військовий обов'язок, і про військову службу, і законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і законом десять чотириста сорок дев'ять. А відповідно ті особи, які зняті з військового обліку, то вони, по-перше, підлягають постановці на військовий облік і, звичайно, що вони зобов'язані дотримуватись правил військового обліку, тобто являтись по повістках, уточнювати дані, проходити медичні огляди на військово-лікарських комісіях і дотримуватись інших правил ведення військового обліку. Якщо вони його не дотримуються, вони підлягають відповідно притягненню до адміністративної відповідальності, а також до кримінальної відповідальності. Друзі, і зараз ми розглянемо ті випадки, по яких особа, чоловік або жінка, будуть зніматись з військового обліку з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я для зручності зробив табличку порівняльну, в якій зазначається як обставини, які діють на сьогоднішній день і діяли раніше, до вісімнадцятого травня, так і ті обставини, які діятимуть вже з вісімнадцятого травня. Отже, почнемо. І перша обставина, по якій чоловіка або жінку будуть знімати з військового обліку з вісімнадцятого травня, це ті обставини, якщо чоловік або жінка вибули в іншу місцевість України і стали на військовий облік за новим місцем проживання. Тут, друзі, я хочу зробити наголос на тому, що раніше і зараз, і до моменту набрання чинності законом десять чотириста сорок дев'ять, для того, щоб стати в новому місці на військовий облік, потрібно було спочатку знятись з військового обліку в старому Т Ц К. Відповідно, це було зробити дуже важко, тому що не всі Т Ц К надавали дозвіл на зняття з військового обліку, відповідно, не знімали з військового обліку і не давали можливості стати в новому Т Ц К на військовий облік. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ці правила зміняться, і для того, щоб стати на військовий облік в новому Т Ц К, потрібно буде звернутися до того Т Ц К, надати документи, які підтверджують, що ви проживаєте за місцем знаходження цього територіального центру комплектування. Цей Т Ц К буде ставити вас на військовий облік і відправляти потім дані до старого Т Ц К щодо зняття вас з військового обліку в старому Т Ц К. Або ж ви можете звернутися в подальшому самостійно до старого Т Ц К з доказами того, що ви вже перебуваєте на військовому обліку в новому, і відповідно старий Т Ц К матиме обов'язок вас зняти з військового обліку. Тобто процедура зміни територіального центру комплектування як місця постановки на військовий облік з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року має полегшитись, і ця процедура має бути набагато спрощена. Наступна, друзі, підстава – це якщо чоловіка або жінку призвали чи прийняли на військову службу або на навчання у закладах передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладах та військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти. Друзі, ще один, ще одна підстава – це якщо військовозобов'язаного було направлено для відбування покарання до установ виконання покарання. І ми бачимо, що якщо раніше така підстава, якщо особу відправляли до установ відбування покарання, вона була підставою для виключення з військового обліку, то з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ця підстава вона стає підставою для зняття з військового обліку. Відповідно, коли особа прибуває з установ виконання покарань, тобто відбуває свій термін покарання, то така особа підлягає постановці наново на військовий облік, а не виключенню, як раніше. Далі, друзі, ще одна підстава – це якщо до чоловіка або жінки військовозобов'язаного застосовано примусові заходи медичного характеру, а так само, якщо вони зараховані до військово-оперативного резерву і в інших випадках за рішенням Міністерства оборони України, Служби безпеки України, розвідувальних органів України. Тобто ми бачимо, що відбулись достатньо великі зміни у сфері саме зняття з військового обліку. По-перше, це, звичайно, ще раз наголошую на тому, що простіше буде змінити місце свого військового обліку. І, по-друге, ті особи, які раніше виключались з військового обліку, тобто ті особи, які відбували покарання у в'язницях, вони з вісімнадцятого травня будуть зніматись з військового обліку з подальшим постановленням на військовий облік, коли вони відбудуть свій термін покарання. І, друзі, перейдемо ще до випадків, коли особу, чоловіка або жінку військовозобов'язаних, будуть виключати з військового обліку. І знову ж таки, якщо подивитись порівняльну табличку, яку я зробив з випадками, які діятимуть до вісімнадцятого травня і які діятимуть з вісімнадцятого травня, то ми побачимо, що відбулись достатньо великі зміни. Перелік таких випадків достатньо зменшився, він був скороченим. І такими випадками є, по-перше, якщо особа, чоловік або жінка військовозобов'язані померлі або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими, такі випадки і раніше діяли. Далі, якщо особа припинила громадянство України, це теж випадок нікуди не дівся. Якщо особу було визнано непридатною до військової служби, і тут наголошую на тому, знову ж таки, що якщо вас було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку раніше, то ви вважаєтесь вже не військовозобов'язаним і, відповідно, виключеним з військового обліку. І одразу хотілося б зазначити, що достатньо багато існує випадків в Україні, коли особі давали висновок військово-лікарської комісії про те, що вона є непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку, а натомість в військово-обліковому документі ставили відмітку про те, що така особа є непридатною, і знімали її з військового обліку, а не виключали. І, звичайно, тут багато є різних нюансів, багато спорів з територіальними центрами комплектування. Деякі Т Ц К стверджують, що якщо написано знятий, значить знятий, незважаючи на те, що особу визнано непридатною до військової служби. І якраз я сподіваюся, що закон десять чотириста сорок дев'ять вже розставить всі крапки по місцях, тому що тут в підставах для виключення з військового обліку зазначається, що якщо особу визнали непридатною, то вона виключається. Відповідно, спорів вже про те, чи особа знята, чи особа виключена, якщо її було визнано непридатною, таких спорів має стати набагато менше, тому що, ще раз наголошу, особу визнають непридатною, відповідно, вона вважається такою, що виключена з військового обліку. І, друзі, ще одна підстава – це підстава для виключення з військового обліку, якщо особа, чоловік або жінка, досягли граничного віку перебування в запасі. І це також достатньо спірна історія, тому що дуже багато людей говорить про те, що віком граничним перебування в запасі для багатьох осіб є вік у сорок п'ять років, проте я притримуюсь іншої думки, і я окремо говорив про це у окремому відео, де я притримуюсь думки такої, що віком, граничним віком перебування в запасі для всіх чоловіків є вік шістдесят років, і лише для вищого офіцерського складу таким віком є вік в розмірі шістдесят п'ять років. Тому це моя особиста думка, і знову ж таки, такої думки, саме головне, притримуються суди при визначенні покарань для тих осіб, які стверджують, що в них граничний вік перебування в запасі сорок п'ять років. Тому бажаю, щоб і ви так само притримувалися цієї думки і не велись на ті необґрунтовані пояснення, де зазначається, що все ж таки після сорока п'яти років чоловіків, особливо офіцерів, мобілізувати вже не можна. Тому, друзі, підсумовуючи це, потрібно зазначити, що, знову ж таки, дуже багато буде змін. Наприклад, знову ж таки, це стосується тих осіб, які відбувають покарання, і про це говорили представники уряду, представники влади, про те, що таких осіб, які відбувають покарання, їх теж потрібно мобілізовувати. Ну і відповідно якраз закон десять чотириста сорок дев'ять в тій частині внесення змін до правил зняття, виключення з обліку, він якраз і вносить ті зміни, які в подальшому дадуть можливість мобілізовувати цих осіб. Ну і крім того, знову ж таки, потрібно зауважити, що ще і забрали таку підставу для зняття з обліку, як виїзд за кордон на постійне місце проживання з вісімнадцятого травня. Навіть ті особи, які виїхали на постійне місце проживання за кордоном, вони так само підлягатимуть постановці на військовий облік у відповідних консульських установах.
Знову ж таки, це все буде відбуватись достатньо складно, тому що я, чесно кажучи, не розумію, як ці консульські установи будуть військовий облік всіх людей, які виїхали за кордон, вести. Це дуже складно, майже нереально, враховуючи ту кількість роботи, яка і на сьогоднішній день є у консульських установ, у працівників консульських установ, не враховуючи ще і додаткові роботи з військовим обліком. Тому, друзі, підсумком цього відео є те, що якщо особу виключили з військового обліку, і, звичайно, що потрібно мати підтверджуючі документи виключення з військового обліку, то така особа вже не зобов'язана дотримуватись правил військового обліку. Якщо особа знята з військового обліку, то вона в силу настання тих чи інших обставин має знову ж таки стати на військовий облік і, відповідно, дотримуватись правил військового обліку. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, підпишіться на мій е, телеграм-канал і на все добре, до побачення.